Привіт! Сьогодні приготуємо такі смачні та красиві роли. Для цього нам необхідно норі листя, огірок, лосось, куски та лосось, слайси, сир вершковий, вакаме водорослі,
Ікра мойви або оселедця,
крабові палички та креветки і рис.
Як готувати рис, дивіться в моїх попередніх відео.
Також я зафарбувала ікру оселедця у різні кольори. Знімаємо шкірку з шматків лосося та нарізаємо такими скибочками. Потім викладаємо рис на листя норі, на шершаву сторону 130 грамів рису і розподіляємо таким чином. Прижмакуємо, придавлюємо та викладуємо вершковий сир та крабові палички і огірок. І придавлюємо таким чином. Потім робимо слідуючий рол. Ось так, не сильно рис здавлюючи, викладаємо рибку, огірок, сирок, все знову. І щільненько втрамбовуємо, кінчики теж утрамбовуємо нормально, щоб не вилазило нічого.
Роли бувають рисом догори та рисом усередину. В обох випадках відступаємо 1 см зверху. Тут я додам почищені креветочки зверху та ікру оселедця. Листя норі можна використовувати як цілим, так і відрізавши смужечку 3 см. Тоді рол буде трохи менший.
І цього разу вакаме додамо, а зверху прикрасимо слайсами риби.
Перед нарізанням ролів змочимо ніж водою.
Наріжемо на 8 шматочків та викладемо акуратненько в таку формочку. Дуже смачні роли вийшли. Ось так. Та полью соусом. Соус може бути унагі або теріякі.
Додаємо маринований імбир та васабі та насолоджуємося.
І такі смачні та корисні. Підписуйтесь на мене.
Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео.